Всім привіт! Друзі, купив просто шикарну колекцію монет, ювілейних та пам'ятних монет України з недорогоцінних металів, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Також купив тридцять монет зі срібла. Усі монети, починаючи з дев'яносто п'ятого року, майже усі монети по дві тисячі шістнадцятий рік. От взяти, наприклад, дев'яносто п'ятий рік, починаючи з двохсот тисяч карбованців, є усі монети. дев'яносто шостий рік пішли вже дві гривні, крім двохсот тисяч карбованців. У дев'яносто восьмому році вже з'явилися монети номіналом п'ять гривень. Всі ці монети я зараз продаю на аукціоні Віоліті. Можете зайти, хоч подивитися, що за монети, по яким цінам вони будуть зараз приблизно продаватися. Є доволі рідкісні монети. Від чого залежать ціни на такі монети? В першу чергу від тиража. Тобто, чим менший тираж, тим більші ціни будуть на такі монети. От візьмемо, наприклад, дев'яносто п'ятий рік, Богдан Хмельницький, двісті тисяч карбованців, тираж двісті п'ятдесят тисяч. В ціннику, це є цінник монет за січень місяць цього року, ціни ще до війни, можна в принципі орієнтуватися по цьому ціннику. Хоча зараз на ці ювілейні монети, починаючи, скажімо так, з лютого місяця, ціни виросли. І ось, наприклад, Богдан Хмельницький. Монета в хорошому стані, ціна дев'яносто гривень. А, наприклад, місто Герой Київ, вже тираж сто тисяч, а не двісті п'ятдесят тисяч. І ціна вже не дев'яносто, а сто сімдесят гривень. Також от місто Герой Одеса і Севастополь, тираж по сімдесят п'ять тисяч і ціни двісті сімдесят — двісті вісімдесят гривень. Звичайно, ціна монети залежить від її стану. На це треба в першу чергу звертати увагу. І найменший тираж у цьому році п'ятдесят тисяч штук, місто Герой Керч. Ціна такої у хорошому стані буде дев'ятсот гривень. І так само далі дев'яносто шостий рік. Є монети з більшим тиражом і є монети з меншим. Наприклад, у дев'яносто шостому році Е, найменший тираж у двох гривень. Е, Софіївка двісті років, Уманський е, дендропарк. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. І Десятинна церква, ціна півтори тисячі гривень. Монети у хорошому стані. Друзі, усі ці монети, що я купив, майже усі у хорошому, навіть можна так сказати, у відмінному стані. Всі в капсулах, деякі, правда, скажімо, в руках тримали їх, але стан монет хороший. Лише у декілька монетах я бачив подряпини. Далі, наприклад, дев'яносто сьомий рік, всім відома монета дві гривні, монети України, тираж двісті п'ятдесят тисяч, це немалий тираж, але серед цих монет є різні різновиди, які можуть коштувати дорожче. Ціна її в ціннику триста п'ятдесят гривень, а такі монети, як Юрій Кондратюк, Соломія Крушельницька, перша річниця Конституції України, тираж уже не двісті п'ятдесят, а двадцять тисяч. І ціни їх від двох до двох з половиною тисяч гривень. Вже у мене перша річниця Конституції, резерв дві тисячі п'ятсот гривень, набрала, скажімо так, і буде у цю неділю продана. Також дев'яносто восьмий рік. Є монети тиражом двадцять тисяч, а є монети тиражом сто п'ятдесят і двісті тисяч. Ціна буде відповідна. Тут є монета одна, тираж якої всього-навсього десять тисяч штук. Щорічні збори Ради керуючих Європейського банку реконструкції і розвитку у Києві. Ціна такої в хорошому стані вісім тисяч п'ятсот гривень. Це доволі рідкісна монета, скажімо, і ціна її дуже немаленька. вісім тисяч гривень. У мене резерв на таку монету. Продасться чи не продасться, я подивлюся в неділю. Далі, дев'яносто дев'ятий рік. Так само є монети тиражом п'ятдесят-сто тисяч штук, а є монети тиражом двадцять тисяч. Відповідно, вони будуть коштувати набагато дорожче. двохтисячний рік так само. Деякі монети в цій колекції є по дві штуки. Кому цікаво, хто збирає такі монети, можете заходити на мою сторінку на Віоліті, можливо, щось ви купите. Уявіть собі, скільки людина збирала ці монети. Ось тут вони в таких планшетках, все по порядку, як іде у цінниках, так і монети зліва направо, всі по черзі монети. Я цю колекцію, друзі, продам. Але скажу так, дуже приємно мені було тримати цю колекцію в руках. Також можете подивитися монети зі срібла. Підписуйтесь на канал. Всім пока!